Всім привіт! Ну що, сьогодні відео буде цікавеньке, ну, по крайній мірі, <laughs> для мене. Для вас, я думаю, трішки теж буде якоїсь певної інформації. Цей тракторець уїжджає від мене, він піде на продажу. Ну, протягом відео я вам все більш детальніше розповім. Покатаюсь на новенькому.
Ти вже вмієш?
<laughs> Та да. Тільки треба було це, мабуть, спочатку забрати. Щоб воно там мені не мішалося. А ну, кинь ти його на лавку. Хай там стоїть. Де ти там є? Так. Сейчас я пару кадрів і буду заїжджати. Вищий? Ну. Дай тут я швиденько. Там просили швиденько, бо часу особо немає. Покажу основні відмінності, різницю. Та тут видно по висоті. Ну, по великому не буде видно, по крилам висота відрізняється. Та й по колесам видно. Ось, бачите, як стоїть.
Ось о, новий і старий. Воно хоч оновлений, <laughs> і старіша версія. По крилам хорошо видно, що цей нижчий, цей вищий. Що, так задом і заїжджать же?
Так.
Гроші не знімай.
Наверх нет. Ага. Я вместе заезжал. Ще, ще, ще. Ще давай так. Ще.
Та вперся наче.
Ще. Все, все, нехай, бо я його так буду ганяти.
Так, старий трактор поїхав. Ну, я вам зараз все розкажу вже по ходу діла. Зараз поїдемо кататися на цьому новому драконі, попробуємо, де там що і як. Не став затримувати водія, бо він поспішає, ще по видному потрібно поїхати забрати ще один трактор одній людини. Ну, все побачите, я думаю. Так, ну що, сижу вже в новому тракторі. Як ви зрозуміли, поміняв Старий на новий. Тож мій трактор буде на продажі. Ціну поки не скажу. І взагалі, мабуть, я напишу номер телефона в коментарях, хто буде займатися цим продажем. Мені, звичайно ж, з цим допомагає компанія Scout, за що їй велике дякую. По своєму тракторцю, по старому, в принципі, я все розповідав. Взагалі, ви бачили всю інформацію в мене на каналі. Тобто трактор 200 годин, хорош, ніяких питань, берете, працюєте. Зараз ще він приїде на сервіс, його хлопці передивляться на всякий случай, хоча, я ж кажу, у мене зауважень до нього немає ніяких. Ну, а ми будемо працювати, звичайно ж, тепер на новому. <laughs> У мене там питали в коментарях, чи не хотів би ти поміняти. Ну, тут, розумієте, або може хтось питатиме, чого поміняв, що з тим трактором не так, або все так, все нормально, але так як все ж таки я блогер, то потрібно мати свіжу актуальну техніку, показувати свіже актуальне, то й вже морально, ну, не попадає. Дуже така вже серйозна різниця між старим і новим. Тому буду робити обзори вже на нові техніки, буду працювати, показувати вам, що мені подобається, звичайно ж розказувати, що не подобається. Зараз заводю, буде перший виїзд, оце як я з'їхав з лафети, з машини, ще я не їздив, це буду з вами їхати перший раз. Трішечки у мене тут по комплектації, ну це я вже буду окреме відео робити. Нафарширований, <laughs> можна сказати, Скаут 404 на максималках. Ну, а там все побачите. Зараз проїдемося. Перші, скажімо так, враження получу. <laughs> Що мені, знаєте, подобається, нові ж глушилки поставили. Взагалі не чути, як працює сервомоторчик. Ну, запускається, звісно, оса. Подивитися, чи є сальця, солярки є тут. Почти повен бак показує. Ну, до речі, одразу забігаючи наперед, скажу, яке буде наступне відео. <laughs> Наступне відео буде, бо саме часто задаваєме питання, це що робити, коли вам отак от привезли, згрузили трактора. Куди перше дивитися, що потрібно перевірити, що потрібно, ну, взагалі, які роботи потрібно провести от з нульцевим трактором, який тільки з'їхав з лафети. Бо, да, як я з'ясувалося, я думав, все ж таки там люди, ну, знаєте, вже багато трактористів, да, є таких, які знають, вже нічого їм не потрібно розказувати, а все ж таки багато людей, які сталкуються з цим вперше, і потрібне таке відео, тому що по телефону кожен раз це пояснюєш, розказуєш.
Я це й буду робити, але краще зробити відео, буде, можливо, трошечки менше запитань до мене як до продавця. А я своїх людей веду і консультую. Я не те, що там продав і все, і забув, і не дзвоніть до мене, і більш нічого. Я завжди кажу: друзі, купили у мене техніку, дзвоніть, є якісь питання, завжди покажу, підскажу, допоможу, якщо щось, якісь у вас негаразди, не дай Бог. Ну, скаут є скаут. Перемикаються передачі, звісно, <laughs> солідно. Ага. Спрацював клапан, не знаю, чути вам було, не чути. Спрацював клапан на ресівері компресора. Ну, звук нормальний, я б не сказав, що якийсь там неприємний звук. Так, давайте в друге і на третю. Треба було трішки швидше. У нас оце йдуть дощі постійно. Я скажу, що ніде навіть толком і покататися. Хотілося б десь поїхати на ґрунтовку, але грязище така, ну, не буду я цим займатися. Не хочу я новий трактор зараз запачкати, потім його мить. Хоча понятно, що потрібно обкатувати. Будемо катати, як виходить. А там передають морози, може все-таки, знаєте, примерзне, то більш покатаємося нормальніше. Ну, зараз тут буде ділянка, що можна буде ввімкнути четверту повишену. От що мені і подобається. Тобто їдеш на тракторі, всі там питають, в чому різниця. Це вже потім розкажу, але більш детальніше. Але все ж таки хотів би сказати. Я не чую моста. Немає виття абсолютно. Ні на яких, ні на повишених, нічого. Тобто зараз я давлю газ на четвертій повишеній, я не чую КПП, не чую моста. На більш дешевих, на більш бюджетних тракторах ви розумієте, що, да? Тобто це нормально, коли він, в принципі, виє, підвиває, тут нічого нема страшного, все нормально, це працює, але тим не менш. Приємніше, коли йде тишина.
Так. Бачите, рука тягнеться до реверса <laughs> з лівої сторони. Вже коли звик до свого старого, то трошечки потрібно тепер привикати до нового. Так, камеру виключить, вона мені поки не потрібна. Хочу зараз вимкнути компресор і хочу вімкнути пічку, бо кранік там під капотом перекритий. Пічка не гріє. Ну, звісно, сказати, щоб тут якось кардинально помінявся звук в кабіні. Ні. Чому? Бо все те ж сама кабіна. Да, трішечки додавалось пластику, трішечки додалось комфорту. Ну, а звук, як і було, в принципі, тобто нормально, тихенько, цілком адекватно. Так, десь ми тут зараз станемо. Що саме цікаве, я тащусь від цього сидіння. Трактор зараз отак скакає на ямках, а я сижу рівно. Це офігенно. Це те, про що я розповідав. Бо це сидіння, те, що стоїть грамеровське, іменно оригінал. Те, що стоїть на 50-ках, на 90-ках. Сидіння там бомбезне, просто бомбезне. Ну, трактор уже прогрітий, 80 температуру показує. Ну, вони, в принципі, ці КМ 490, вони завжди швидко прогріваються. Так, дивіться, ще хотів би що відмітити. Багато людей там перепитувало за розворот на цих мостах. Бо багато тракторів з подібними мостами, знову ж таки, не з такими, а подібними. Я потім різницю буду показувати вам. Мають дуже малий виворот коліс. Тут, сразу кажу, без питань. Тобто трактор, в принципі, як розвертався, так і розвертається. Можливо, навіть ще сильніше. Ось я без питань на дорозі розвернувся.
Абсолютно. Тобто не переживайте, хто переживав, виворіт коліс хорош, шикарний. Питань тут нема ніяких. Так, добре, особо сьогодні кататися часу немає, вже воно таке і вечеріє. Буду вже на днях більше приділяти уваги. Та ну і потрібно все-таки перед тим, як повноцінно починати обкатку, зробити деякі маніпуляції з трактором, про які я, до речі, хочу зняти відео, тому не буду зараз нічого розповідати. Про це буде все окреме відео. По моєму старому тракторці, знову ж таки, додам, звертайтесь, можете, в принципі, і до мене телефонувати. Також я розміщу в описі під відео номер телефону менеджера, який буде займатися продажем цих тракторів. По БУшки трошки буде, там ще 50-ка є БУшна, моя 40-ка, ну і ще декілька позицій. В принципі, не знаю, можливо, і зроблю відеоогляд, що там продається. Це із хороших БУшок, з малим напрацюванням. Тобто питань там у вас не буде ніяких. По новому тракторцю, звичайно ж, у мене є деякі плани по вдосконаленню, по модернізації. Теж не буду забігати наперед. Підписуйтесь на канал і все самі побачите. Звичайно ж, хотів би подякувати компанії Scout, особливо їхнім директорам, за підтримку, за допомогу з реалізацією такої задумки, як обмін, <laughs> скажімо так, мого трактора. Так, що ж, поїхав я заганяти трактора. На сьогодні покатушок досить. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.